Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати і розуміти шахи, то ви по вірному адресу. І сьогодні я хотів би розглянути тему, е, продовжити тему ендшпілю, е, гра проти слабості. Ну, треба взагалі е, сформулювати краще собі, щоб цю тему розуміти, що таке слабість. Слабість — це є якийсь певний дефект позиції, який можна використати. Тому що буває деколи об'єкти, які вони, вони не виглядають слабими, але можна використати. Тобто це <clears throat> якийсь певний дефект об'єктивний, який можна використати. Як правило, це слабі пішаки, які являються ізольованими, і е, також треба вміти ці слабості створювати. Ну, на початку шахіст грає, як правило, на мат або на виражений матеріал, там. Але чим далі сильніше стає шахіст, тим, і коли він зустрічається з сильним суперником, тим складніше перемогти. Е, наприклад, стратегіями там, заматувати короля. Якщо це не вдається, то часто гра вирішується в ендшпілі. Або виграється матеріал, який реалізується в ендшпілі. Ну, давайте розглянемо цю позицію, в якій хід білих. Білі стоять тут краще, в них тут більше простору. Ну, вони вже закінчили розвиток. Чорні ще слон жі сім не виведений, слон еф вісім, хочуть грати слон жі сім. <clears throat> Зовнішньо виглядає в чорних ніби все в порядку. Але що кидається в очі, тут є тактична вразливість, незахищена тура на аш вісім. І тура на бе вісім також стоїть під рентгеном слона еф чотири. І білі знаходять можливість створити, ослабити пішакову структуру чорних. Вони грають тут е п'ять. Тепер, ну, загрожує удар на де шість, треба бити пішака. І слідує несподіване тура в е п'ять. Як правило, розглядається хід слон б'є п'ять, ну, в тому разі також би стояло білі краще, але було б не так погано.
Тому що можна було б, наприклад, після слон жі сім, тура а п'ять зіграти на це три, перейти в туровий ендшпіль, ну і, в принципі, з хорошими шансами на нічию. Але після тура е п'ять виникають серйозні проблеми. Справа в тому, що е, е, чорні бити тут не можуть, тому що підвисають дві зразу тури. Це ідея. Цього ходу е п'ять висить тура на аш вісім, на бе вісім одночасно. Тому чорні грають тут слон жі сім. І тепер білі можуть зіграти тура а п'ять. І після ходу е п'ять фактично вони створили два слабі пішаки а сім, це шість, які є вразливими і можна на них добре грати. Тобто <clears throat> треба мати цю навичку створити, бачити ці слабості і їх створювати. Це, в принципі, ознака шахіста хорошої кваліфікації, який вміє створювати слабі пішаки суперника. Ну і немає за це компенсації, скажімо, активність чорних фігур недостатньо це компенсувати. Тура бе сім, слон це три. Нічого особливо не давало, тура бе сім, і за слон е три, і втрачається пішак на сім. І ендшпіль тут дуже важкий. Тому чорні грають тура бе сім, кінь а чотири. Білі планують атакувати пішака а сім, це шість і, в принципі, якщо вдасться виграти тут одного пішака, позиція буде виграна. Рокіровка бе три, щоб не висіло на бе два, який може вже пересуватися за чотири. еф п'ять. Ну, чорні мають щось зробити. Білі тим часом просто атакують піш-, пішака а сім, якого важко захистити. Ну, єдиний хід тура а вісім, і тепер тактично білі проводять розмінну операцію і виграють матеріал. Тура а шість спочатку. Тура б'є на це сім. І тепер тура б'є де сім. Тура де сім.
Тут є вразлива геометрія, дві фігури захищені, кінь бе шість. Це, так би мовити, геометричний мотив, коньова вилка. Тому, в принципі, треба постійно дивитися також за... Якщо фігури стоять в сфері вилки коня, то треба ці речі завжди враховувати. Ну, по крайній мірі, вчитися е, фіксувати. Це допомагає знаходити ці комбінації. Пішак побив на бе шість, тура а вісім шах, король еф сім, слон бе шість. Ну, білі виграли пішака. І після слона шість він зіграв спокійно король це два. І справа в тому, що <clears throat> пішака А не затримати. Він дуже швидко крокує вперед. В чорних немає можливості його зупинити. Наприклад, тура д два особо нічого не дає, просто білі грають король це три, йдуть королем вперед. І тому в цій позиції чорні здались. Наприклад, якби так було, би так, тут пішак F два захищений. Ну і просто <clears throat> вирішує е, кидок пішака вперед, а чотири, а п'ять. І... Тобто слабість ферзового плану дала можливість білим перемогти. Але я хотів би це продемонструвати, як формується ходом е п'ять білі сформували. Слабість розбили пішакову структуру, створили слабих пішаків і потім їх е, успішно атакували. Ну, давайте ще розглянемо один випадок. Е, білих перевага до слонів. Краща пішакова структура. Е, ну, також пішакову структуру треба дивитися, скільки пішакових е, острівців. Ну, в чорних їх і так е, є шість слабий, але цю, цю слабкість досить важко використати, тому що чорні можуть легко захиститися королем. Але білі просто б'ють на це шість, розбиваючи пішакову структуру чорних. І цей фланг стає дуже вразливим. Особливо, коли там тура буде нападати. Білі грають тут жэ три. Тому, тому що треба робити щось пішаком а чотири. Попередньо захищають. А шість. Ну, за жэ три можна було ще подумати над ходом. Може це три аш п'ять, ну, в принципі, жэ три це нормальний хід. А шість.
Тура б'є де вісім. Тура де вісім. Білі грають це три. І, в принципі, не готують атаку, план білих полягає атаку пішаків а шість, це сім, а шість, це сім, це шість, це сім. Ну, треба запустити туру, там в даному випадку десь через лінію є. Ось таким чином. Ну, от. План білих полягає так, е- використати цих пішаків. Ну, як ми бачимо в цьому прикладі, е- мало створити слабість, треба мати і змогу її використати. Для цього повинні бути фігури. В даному випадку чорні передбачили, білі передбачили, що в них є тура, і вони, в принципі, планують е- зайти турою на ферзовий фланг і таким чином атакувати цих пішаків. Король еф сім, король це два. Ну, цікаво було зіграти аш п'ять. Але це не ходить, можна було зіграти аш п'ять, але білі не планують. Там при важко зайти взагалі, ну, хоча, в принципі, це є корисним, але можна не відволікатися і одразу зайнятися всякою король це два, аш п'ять і тура е один. Перекидуючи туру на а чотири або це чотири. Тура де п'ять. Слон еф чотири. Нападаючи на пішака це сім. І е п'ять. Ну, цей хід не дуже вдалий, тому що чорні обмежують свого слона. Певно, краще було зіграти тут. Спробувати отримати контргру ходом жі п'ять. Якщо білі б'ють, то слон б'є жі п'ять і на слон це сім вже можна зіграти тура де два. І чорних, в принципі, тут не так зле. Тому що можна забрати на еф два, тобто <clears throat> вони отримують контргру. Але вони пропускають цей шанс і, в принципі, після цього потрапляють в безнадійну ситуацію. Е п'ять. Хід практично програє партію. жі п'ять давало ще контршанси. Ну, взагалі треба старатися отримати якусь свою гру, тому що якщо пасивний захист в таких позиціях без контргри, як правило, веде до поразки. Слон де два, король е шість, тура е чотири, Ну, загрожує тура А чотири, тура С чотири, ну і атака пішаків, пішака там А п'ять. Тура Д вісім, дуже мені цей хід не подобається, тому що коли тура відводиться за таку пасивний захист, то вже нехороший передвісник. Ну, можна було якось спробувати активізувати якось слона, слон Е сім, умовно кажучи, там на тура чотири зіграти. Може навіть слон С п'ять. Ну, але важко, все одно важко, в принципі, не зрозуміло, як, як тут позицію тримати, але важко знайти тут якусь активну гру. І тому після тура чотири не зіграв тура Д вісім, тура чотири, тура Д, тура вісім, пасивна тура, білі грає тут слон Е три, слон Е сім, тура А п'ять. Ну і тепер Б чотири, ну, насуваючи пішаків, користуючись то, що там тура зв'язана, пасивна, тепер А чотири, Б п'ять. І цьому важко перешкодити. Білі виграють матеріал і отримують зайвого пішака, який і вирішує долю партії, тому що в чорних тут немає що робити. В партії було слон Д шість, ну на С п'ять було Б Б п'ять тут, це не рятує. В партії було зіграно слон Д шість, А чотири, король Д сім і Б п'ять. Ну тут білі тепер поб'ють на шість, а сім, тут пішак дуже сильний, ну і тут ще інші слабості також. Так що забагато е- слабих вразливих пішаків, тому чорні цю позицію втримати не можуть. І це, так би мовити, стратегічне мистецтво, тобто треба якось зрозуміти, наскільки це важливо. Також дуже важливо старатися завжди отримати контргру, як це можливо. І деколи можливо навіть отрим-, пожертвувати матеріал, але отримати якусь контргру, щоб створити супернику проблеми. Тому що, наприклад, пасивна гра, як правило, вона веде до часто до неминучої поразки, тому що краще все-таки спробувати якийсь певний шанс, можливо, навіть швидше програти, але ускладнити супернику задачу. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.